І знову з вами домініканці, і знову продовжуємо говорити про Тому. Свобода. Варто врешті поговорити про свободу, особливо в нинішньому контексті. Смачне, приємне слово «свобода». Багато би хто, здається, сказав, що це ціль життя і найвища цінність взагалі життя людського – це свобода. От. І ми, як церковники, наголошуючи про те, що тільки в Христі ти можеш бути дійсно вільним, отримати справжню свободу. Слухаючи це, я щось дуже-дуже переконаний, що багато людей, навіть наших християн, вже не кажучи про зовнішніх так званих, слухаючи щось таке, церква і свобода, ви що, з глузду з'їхали? Яка свобода в церкві? Там же постійно щось забороняється, постійно там тільки про заборони. Так, так роби, а так не роби. Що б ви могли сказати щодо от такої вступної тези? От таке ніби протиріччя життя християнина і свободне вільне життя?
Ну, тут Тома пропонує якби таку концепцію. Добре про це, наприклад, описав Торель, один з таких найбільш відомих коментаторів чи спеціалістів по Томі Аквінському. Пропонує таку, стає для нас, краще сказати, духовним керівником у цьому плані, щоб виховати в нас цю свободу, щоб ми самі в собі теж виховували цю свободу, щоб це було щось внутрішнє, що веде нас до, власне, життя згідно з Божою волею. Отак. Не зовнішнє, не заповіді, щоб нами керували лише, але передусім внутрішній голос, який де-факто є голосом Духа Святого, щоб ним керуватися. Бо там, де дух, там і свобода. Це буде Тома повторювати багато разів. Тома буде говорити, є внутрішній якийсь голос, є зовнішній якийсь примус. І тим зовнішнім, ну, тут революція, хто є? Бог теж. І якщо хтось робить щось з огляду лише на страх Божий, бо боїться Бога, бо боїться його образити, бо боїться і так далі, ну то він ще не є свобідний до кінця, говорить Тома. Натомість, якщо хтось вже настільки поєднався з Богом, і цей голос Духа Святого в ньому промовляє, і він уже якби свобідний і чинить щось добре, бо так йому ось той його внутрішній керівник підказує, то він вже йде в сторону свободи. Але мало того, Тома Аквінський ще щось таке говорить, пам'ятаємо, говорить, що ми взагалі-то створені свобідними. Про це часто забувають, що ми створені на образ Божий, тобто розумні і свобідні.
Угу.
І це, ну, це є Божі, як то кажуть, у нас, можемо сказати, такі природні дари, розум і свобода. То якщо Бог нам дарував свободу, то вона, де вона є? Ясно, що гріх первородний там її трошки применшив, чи дехто вважає не трошки, хтось вважає зовсім якби знівечив. Але вона є, ми залишаємося свобідні. І питання завжди, навіщо? Якщо Бог може потім дати свої заповіді, виконує і все. І Тома Аквінський постійно на цих двох речах підкреслює, цих природних у людині. Раціо, ось, що розум, і ми повинні керуватися розумом у своїх діях, тим ось природнім, і свободою теж, яку нам Бог дарував. І питання ось виховання до цього, щоб ми знову стали дорослими, а не були малими дітьми постійно, які ще не вміють використовувати цю свободу. Бо свобода, та, яка в нас є природня, у Томи Аквінського це є так звана потенція, можливість. Ось вона є, і вона стає дієвістю, актом, ну тоді, коли ми ось діємо свобідно. Якщо ми не діємо свобідно, чи правда, десь її там заглушуємо в собі і тільки користуємося зовнішніми приписами, наприклад, заповідями, ось немає значення, свобідний я чи не свобідний, виконую приписи. Хочу, не хочу, бо треба. <laughs> То тоді ми ще не свобідні, говорить Тома. Якщо це не є наше внутрішнє свобідне переконання, що ось те, що Господь від мене хоче, що мені об'явив, то ось, що воно правильне, правда, тоді ми ще не свобідні. Тобто, цікаве, можна виконувати заповіді і бути несвобідним.
От і про це я хотів, власне, запитати. Бо, як на мене, навіть сформулювання виховувати до свободи вже буде звучати якось дивно, бо, ну, як це виховувати до свободи? Її треба дати. От дати, от, або принаймні припинити контролювати людину. От сказати, от ти вільний, роби, що хочеш. Роби інакше те, що ти вважаєш за потрібне. І якщо я говорю такій людині, вона врешті скаже така: о, врешті я отримала свободу, тепер я буду <laughs> діяти. От. Це один такий образ. Який тут, здається, взагалі не передбачає якогось виховання, бо як тільки появиться думка про виховання, Ну, виховання – це завжди обмеження. Тобто ти хочеш обмежити мою свободу. І до чого обмежити? Другий образ. Наприклад, є якийсь тиран в суспільстві, в країні. От. І от він з'являється, і у мене одразу от відчуття, що я не хочу, щоб в моєму житті керував всім якийсь тиран і встановлював свої тоталітарні порядки, тоталітарні в якому сенсі, що він зараз видасть такі там закони, які будуть контролювати кожен крок, кожну сферу мого життя, аж до найінтимніших сфер мого життя. І я можу почати висказувати от свої претензії. Натомість приходять люди від цього тирана і кажуть: ні, ти маєш переконати себе в тому, що виконувати, власне, дуже-дуже так прискіпливо всі оці приписи, це і є свобода. І коли ти себе переконаєш врешті в цьому, от тоді буде справжня свобода. Тоді ти справді осягнеш цю свободу і будеш людиною вільною. Вам не здається, що багато хто може от цей образ, оцю мою байку, яку зараз придумав, можете її так по аналогії перекинути на те, чого церква вчить, що, наприклад, от Бог задає свої заповіді, вони мені не подобаються, але я маю себе переконати в тому, що вони добрі і вони ведуть мене до добра.
Так. Угу.
Як тільки я переконаю, тоді я, згідно з цією логікою, чим більше я буду Богу довіряти, тим більше я буду людиною свобідною. От. Так слухаючи, здається, багато би хто сказав, я не хочу. Ні, sorry, щось звучить якось так дивно.
Ну, Тома Аквінський переконаний, що є якесь таке благо універсальне чи універсальна правда, і переконаний, що людину тягне до цього блага.
Угу.
Є такий потяг. Людина так сотворена, ось на образ і подобу Божу, і що вона тягнеться до... Ось він постійно, у нього є це перед його очима, що людина прямує до остаточної мети. А остаточна мета – споглядати Бога, бачити його лицем в лице, і це її основне прагнення. Ясно, як ми говорили, там по дорозі вона може деколи відхилятися від цього, а з огляду на свою уже гріховність, деколи сходити з дороги і, як то кажуть, погано використовувати свою свободу. Правда? Тим не менше, ось вона прагне якогось блага загального, і вона до цього якби, ну, прямує. І тут Тома Аквінський якби говорить постійно про Я думаю, так, тут треба взяти до уваги, ну, людину віруючу, звичайно, тому що, ну, це найвище благо для невіруючої, ну, то не буде Богом.
Угу.
Щось буде обмежене, правда?
Або, здається, не буде розпізнавати, не буде в стані сформулювати так, насправді, що є найвищим благом.
Або
Зможе сказати, що є просто благом, або на даний момент, або от на сьогодні.
так.
А про найвище, що це щось може бути таке далеке.
Так. І тоді це буде вибір не завжди, як то кажуть, правильний в тій дарованій свободі. Це може бути вибір правильний або неправильний, це може бути вибір добра або зла. Натомість людина, яка скерована до найвищої мети, до Бога, то буде поступово так йти в тому напрямку, в тому керунку, що буде постійно, ну, прямувати тією дорогою і вибирати добро. Навіщо виховання? Ось чи це обмеження свободи, виховання? Це є, що ми виховуємо? Ну, ми щось пізнаємо, виховуємо своє розуміння, пізнання, яка є та дорога. Христос нас повчає в Євангеліях, навіщо ми це читаємо? Що я є дорога, правда і життя, слідуйте за мною і так далі. <clears throat> Ну, щоб ми не заблукали. Бог нас створив свобідними, але ми можемо теж заблукати. Тому Він дає світло, дає нам якесь таке натхнення, дає нам Духа Святого, який нас так внутрішньо веде, як то каже Тома, притягує до себе Отець за своїм Духом, правда, щоб нам допомагає. Це наші кроки, це ми відповідальні за це, ми свобідні, але Дух нам якось так підказує, куди йти. І в цьому полягає якесь таке виховання, можна сказати, постійно. Немає примусу. Ось Тома Аквінський невпинно повторює, що тут у цьому немає примусу. Господь не ламає нашу свободу, не нищить нашу свобідну волю, якщо ми так говоримо.
Угу.
Правда, ми залишаємося невпинно, лише нам показує, що істинна, справжня свобода – це завжди так, до чого і ми були створені від початку, вибирати, йти в напрямку добра, блага, найвищого. Ось тоді ми, що більше, ближче ми до нього, то більш ми свобідні. Августин ще раніше перед Томою це гарно сформулював, що вибір зла і гріха – це є вибір несвободи, це є рабство. Правда, і Тома погоджується з цим і так само говорить, що якщо людина Вибирає щось погане, то тоді вибирає не свободу для себе. Належить теж розрізнити, думаю, свободу і вседозволеність. Дехто це не розрізняє. Ось думає, що коли все дозволено, можеш робити все, що хочеш, то це свобода. Ні, це свавілля, це хаос, я не можу багато речей робити. В християнстві є, наприклад, головна заповідь любити ближнього як себе, чи там золоте правило, чи не ближньому те, що хочеш, щоб він чинив тобі. Тобто є певні обмеження, правда. Не можу ближньому зло чинити, бо це теж не свобода. В ХХ столітті сформулювали, правда, якесь таке, там, не знаю, філософи діалогу, правда, щоб ми інших трактували я, ти, правда, як себе, що це друге я, не як предмет, так, а як я і ти, як особу.
Угу. Не як предмет, не як він, воно.
Ось, що моя свобода закінчується там, де починається свобода іншого. Вже певні, хтось сказав, обмеження якісь. Звичайно, ми живемо в суспільстві, і Бог нас сотворив свобідними, але разом з іншими. І ми всі прямуємо ось, ну, принаймні, потенційно маємо цю свободу, яка нас скеровує до найвищого блага. Ну, і виховуємо це, щоб свобода не стала свавіллям, власне, щоб свобода не стала вседозволеністю, щоб таким балаганом у нашому прямуванні до Бога, щоб ми не зійшли з цієї дороги, використовуючи свободу цю, але щоб ми до цього найвищого блага невпинно прямували. Ось десь так Тома говорить. В всякому разі, ось та природня наша свобода, Тома досить, як подібно, як і розум, зрештою, природній і свобода, ось образ Божий в нас традиційно так асоціюється розум і свобідна воля. Правда, таке традиційне розуміння цього образу, то Тома Аквінський дуже на високому рівні ставить цей образ, незважаючи на первородний гріх. Там у Августина це було, майже первородний гріх знищив це, знівечив майже повністю. Тома Аквінський на високий рівень ставить і каже, ось це при сотворінні нас, людей, вже нам було закладено ось здібність пізнання істини, розум нам дарований, і здібність вибирати найвище благо і найвище благо остаточне. Правда, ось вже природньо. І цей голос ось людина і в собі і виховує, так як ну, недостатньо природних до цього засобів, то дається її об'явлення ще, щоб вже напевно пізнати повноту істини і, напевно, вибрати остаточне благо, а не зійти на манівці, правда, десь у цьому. І цим ми керуємося, правда, ось, і це ми виховуємо. Тут уже мова і про совість буде, про сумління, правда, що діємо згідно з сумлінням. Тут Тома Аквінський знову так трошки революційно, що завжди належить слухати голосу сумління, правда, що навіть якщо є якісь сумління нам щось говорить, що не згідне з якимось там правилами чи що, то все одно слухаємо сумління, правда, і так далі. Ось це є свобода. Свобода до добра, можна би так сформулювати.
Власне, і може ще підсумувати, бо тут, бачите, стикаються дві концепції свободи. От така, скажімо, антична, я б просто назвав би стара концепція, тобто наш співбрат святої пам'яті Серве Пінкерс про це дуже сильно пише, що розуміння свободи як вміння діяти згідно з якогось добра.
Ага. Ага.
І де є класний такий образ, свобода вільно говорити якоюсь мовою, наприклад.
Угу. Угу.
От. Що означає вільно, особливо говорити іноземною мовою? Це значить, що на кожному, не те, що просто видавати якісь звуки, які мені хочеться, а те, щоб воно звучало, щоб дійсно співрозмовник, яку тільки цю мову знає, нас зрозумів.
Угу.
А це вимагає від мене обмеження, певно. Так. І, наприклад, так само вільно грати, наприклад, на якомусь музичному інструменті.
Ага.
Це так само, бо, по ідеї, свобода користатися, наприклад, з фортепіано, це означає просто бам-бам-бам-бам-бам-бам. Ну, не буде жодної мелодії.
Хаос.
Хаос. Буде просто хаос, але, по суті, цей хаос, згідно з другою концепцією свободи, яка виникає десь так 14, здається, століття, особливо від такого францисканця Уільяма Оккама, так, від якого йде так званий номіналізм.
Оккама.
От. Ідея така, що свобода – це можливість вибору між двома протилежностями. Тобто, наприклад, і в цьому заключається свобода, можливості.
Угу.
Тобто, по суті, те, що от у Августина називається скоріше не свобідною волею, правильно, а вільним вибором, можливістю доконати вибір. От. Що це ставиться якби на п'єдестал.
Угу.
Що ясна справа, це може говорити та людина, якій ніхто не дає можливості проявляти свій вибір. І така людина дійсно буде вважати, що цілі життя її є, в першу чергу, добитися можливості робити вибір. От. І на цьому зупиняється.
Угу.
І здається, оця концепція свободи на даний момент є панівною. І навіть не висновки, а результати моїх дій вже є чимось для цієї концепції другорядним. А першорядним є, власне, найбільш цінним – це можливість зробити цей вибір.
Так.
От. Це абсолютно таке, воно протирічить і навіть нинішньому навчанню церкви, і взагалі розумінню свободи з древніми, як можна сказати, навіть не тільки церковниками, а також і грецькими, і римськими філософами. От. Але питання таке, може, маленьке, чи є взагалі шанс знову повернутися до того і, може, погодитися до більш здорового розуміння свободи, більш продуктивного, яке має більший сенс? Чи,
Так виглядає, якби те, що говорить Оккам, то це якась для мене, так, збоку дивлячись, сказав би Пінкерс, як про це він його сильно критикує, звичайно, на сторінках ось своїх джерел християнської моралі, книжки.
ну
Але це виглядає як така свобода чисто людська, те, що ми називаємо демократія. Правда, те право вибору. Ось одна з найбільших цінностей суспільства – мати вибір, право вибору.
от, я,
Ти можеш голосувати за того чи за цього. Не має значення, який це кандидат, право вибору.
і sorry, я, от, власне, і тут я бачу протиріччя, бо з однієї сторони кажемо, що всі мають право зробити вибір, а як тільки результат мені не подобається, то я вже починаю кричати про те, що ні, ні, не так.
Так.
Ти маєш право голосувати за кандидата А, але якщо проголосуєш, я з тобою говорити не буду.
Так, але тим не менше в зрілих суспільствах, але людських зрілих суспільствах все рівно це право будуть захищати, бо це є основи там демократії, свободи, але це і демократія, і свобода в тому сенсі, ну, людському.
Та. Угу.
Ми обмежуємося дочасністю, як то кажемо, цим світом. І це є ось одна з найвищих цінностей, правда? Право вибору, загальне право вибору. Добилися нарешті світ в ХХ столітті, всі можуть голосувати, всі мають вибір. І я, як то говорить, деколи можна почути політиків, я не згідний з вашим вибором, але я захищатиму всіма силами ваше право вибору.
Угу.
Ось, ну, то ясно.
Слова. От скажімо, слова, бо як тільки вибір робиться не так, як ця особа хоче, то зазвичай починаються крики.
Так. Ну так, ну це опозиція. Ну, крики починаються, але лише в тоталітарних якихось суспільствах скасовують виборче право, вибір, ось і так далі, і так далі.
Так.
Натомість в демократичних це залишається. І ми теж нарікаємо, що ось це право вибору, ось вибирають деколи не тих, не цих, ось в політиці. І це із-за того, що є вибір, а якби люди, правда, якось не знаю, як інакше, ну, як то інакше колись там було, щоб не було цієї свободи. І ми бачимо, що які тут є перипетії. Але тут те, що про що Тома Аквінський говорить про свободу, то я, ну, недаремно задав віруючу людину, так далі, що ось просто свобода вибору, ну, то це не обов'язково там скеровуватися на найвище благо, це можна якесь дочасне, то теперішнє благо. Ось я хочу на найближчі 4 роки такого не іншого кандидата вибрати. Ось я думаю про 4 роки. Я не думаю про вічність. Правда, натомість віруюча людина якось в своїх тоді свобідна, коли скеровується до якоїсь такої есхатології, до вічності, до найвищого блага. Правда, і в ту сторону йде. Якось воно там,
Здається, в дусі Фоми було би сказати так. Справжньою свободи під час виборів є зробити добрий вибір.
ну, щось таке
Вибір такого, так скажемо, кандидата,
вже.
який дійсно результат виборів, якщо результат виборів дійсно буде вести суспільство по добрій дорозі. Оце було би, так скажемо, в дусі.
Ну так, але це все одно часткова свобода.
Тому не сам, да. Звичайно, звичайно.
Це часткова.
Це не стосується, власне, найвищого добра.
Так, тому що все рівно держава і всі ці справи світські, політичні, інші, де якийсь вибір і так далі, то все воно, ну, дочасне, все воно, наскільки воно пов'язане з тою остаточною метою, сказав би Тома, ось Царством Божим, візіо беатифіка, то настільки ось ми наближаємося до тієї богословської, євангельської свободи.
От. Угу. Угу. Так. Угу. Так. Угу.
А наскільки воно відірване від тої остаточної мети, ну, то воно віддалене від тої свободи.
Ну, найбільше віддалення – це приклад. Чому ти так проголосував? Бо можу.
<laughs> Бо можу, так.
От. Так. Цінуйте це.
<laughs>
Бо я ціную. От.
Так.
Добре, може ще будемо повертатися до теми свободи, бо питання важке і дуже-дуже важливе.
І актуально завжди.
І актуальне. Дякуємо.